Всім привіт! Сьогодні вже 12 квітня і ніби досить таки рано, але на дворі вже давно почалося літо. Сьогодні трошечки прохолодніше, ніж вчора, але все одно досить тепло. Тому швиденько підготовуємо посівний матеріал. Першу ми збираємо сіяти сою Піонір. Ось вона вже перевіяна. Як на мене, в принципі, непогано. З наших можливостей, то це непоганий результат. Перед посівом ми її протруюємо. Там потім вставлю скріншот, які препарати. Отаким чином вже я туди наколотив. Отже, там протруйник февер, потім від біонорми азотфіксуючі бактерії ризоактив плюс. І додав я також невелику кількість гуміфілда. Сподіваюся, все це покращить <clears throat> сходи сої, дружність, енергію. Ну, тобто, все як написано в рекламі. <laughs> Сподіваюся, хоч якийсь відсоток всього і буде справді наяву, так скажемо. Тому поділив все це діло на порції. Ось таким буду розпилювати, щоб якнайрівномірніше покривати посівний матеріал. І цим самим не було, так скажемо, моментального контакту з водою, адже соя досить швидко може скидати оболонку. Отака у нас протруювальна машина, бетонозмішувач. Якби ніби це і зовсім не агроприйом, але результат досить таки високий. Тобто насіння виходить досить рівномірно протруєним. Єдине, що невеликі порції, трошки ручної праці, але і посівного матеріалу потрібно нам небагато, тому не дуже складно, так скажемо, трошки погратися і якнайкраще протруїти. Тому зараз спробуємо ми почати цю роботу і в процесі ще включуся, покажу, як це відбувається. Так, ну що, трошки часу, насіння протруєне. Ось так воно підсохло. Має такий невизначено коричнюватий колір, покрите досить рівномірно. Тому я сподіваюся, що ефект буде максимальний. Притримуємо від сонця, щоб прямих променів не було. І зараз збираємо, ставимо його в тіньочок. І завтра, післязавтра це насіння поїде вже до поля. Так, все, ми працюємо, слідкуємо далі.